Всім привіт! З вами знову канал Житомирський мінітрактор. Показую вам коротеньке відео недоліки житомирського мототрактора. Основний і самий страшний недолік – це перекидати ногу через тумбу переключення передач. О, да, ну є цей недолік, як би сказати. Ну він по сравненню з тим, що не, не є таким критичним. Покажу, що я ось сів. І от дивіться, скільки в мене місця між ногами. І тут вліво, вправо, у мене є що де включити, ліво, право передачі перемикаються, педальки, все, все є місце, де є куди ноги поставити, можна злізти на праву сторону, можна злізти на ліву сторону, розблокіратори, перемикання передач, керування рулем. Ти бачиш, що у тебе робиться практично перед колищам. І якщо дивитися по баку, якщо так десь взяти, ну практично метр вперед, ви вже бачите, що, що, що робиться спереду. Тобто або зліва, справа сколишати, тобто ви постійно бачите, як це. Тобто зручність посадки, кожен вирішує, як, як це, плюс чи недолік. Не буду претендувати на істину, кожен вирішує сам для себе. Довжина трактора два двадцять з навіскою, без навіски два нуль п'ять. Ширина трактора по центрах коліс сімдесят сантиметрів. Висота двигуна від землі. Дуже важливий показник при таких вузеньких коліях. вісімдесят п'ять сантиметрів. Найнижчий трактор в Україні. Рульова колонка. Жигуль, Москвич. Що робимо? Крутиться. Ось показую. Дуже і дуже легенько. Нема ніяких там гідроусилителів. Значить, по поводу цієї тяги. Дехто каже, що там вона низько стоїть. Ну, найнижче місце в нас це ка пе пе. Через те ця тяга не йде нижче ка пе пе. Ну, от, получається, що е, на нашому тракторі стоїть трьохточкова навіска. Недолік, перевага, кожен вирішує сам для себе. На даному тракторі реалізовано механічна, може бути гідравлічна з плаваючим режимом. Привід фрези. Зроблений цепний. От е, фреза навішується на чотири точки, вже не на три точки, а на чотири точки. Ось цим верхнім вона вставляється ось сюди, ці тяги бокові забираються і тут іде сквозний палець. Тобто на чотири точки її можуть вдіти фрезу діти, жінки, тобто багато хто. Е, кріплення трьохточки. Зверху два болта, з боків дві йдуть ще розкоси йдуть, тобто верхня частина навіски кріпиться на чотирьох точках і нижня частина кріпиться на чотирьох точках до чулка. Тобто всіх вісім точок кріплення навіски. Спробуйте відірвати. До цього часу ще ніхто не відривав. А все починалося, знизу було чотири точки, зверху було перш дві, потім три, потім чотири.
От. Захист на ремінь. Ось такий. Великий клієнт тут приїжджав, сам каже, можна я тут коло вас щось пороблю. Е, акумулятор винесли ось сюди наперед. От клієнт так захотів. Кажу, при, привезете мені ящика, я покажете, де ми вам приваримо. Він носився, носився, носився з ним, каже, тут збоку мені не нравиться, давайте поставимо спереду. Та без проблем. Хочете, ставимо спереду. Ну, панель цю приладів він ось сюди її приладнав. Я дав йому можливість, він її сам сюди приладнав. Ну, мені вона особисто не подобається, що вона тут стоїть. Ну таке, клієнт захотів, хазяїн барин. Також додатково зроблений був ось захист на цепа. Клієнт взяв, вигнув, вигнув, ми йому там сварочкою чик-чик-чик поприхвачували це все діло. Гідравлічні тормоза у мене йдуть на передніх два колищати. От, ну що ще вам по перевагах, недоліках. Спереді жигульовська стандартна резина. От, можна ставити ялинку, задню переставити наперед, там проставочки треба ставити. Ну, назад можна ставити шістнадцяту резину. От, за потреби не є проблема. Крила, крила передні, да, ну, їх немає, ну і капота немає. Питання, чи потрібен цей капот? Ну, за п'ятсот гривень ніхто не буде робити того капота. Як би сказати, ціна не, не ціна питання, ну така, якщо хоче клієнт, я думаю, можна буде зробити. Ось така конструкція тракторця у нас вийшла. Кого цікавить замовлення міні-тракторців з мотоблока. От. А, да, ще показував, вже не показував, рычаг перемикання повишених, понижених передач ось тут винесений. Ну, а ногу піднімати сантиметрів тридцять чи тридцять п'ять треба, щоб перекинути. Зато посадка зліва і справа може бути. І немає нічого. І піднімати ногу ось, о, ну, сантиметрів може тут двадцять п'ять, щоб підняти, щоб сісти на того трактора. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.